В ювілейному 50-му випуску «Кібернавтів» ви дізнаєтесь про чергову зашкварну русню у кіберспорті, дуже дивний решафл в mouz, а також найгучніший скандал в новому сезоні Dota 2. Поїхали! Росіянин отримав бан за расистський скін. Росіянина з команди Nine Pandas забанили на 2 тижні за використання комбінації наліпок, в результаті чого вийшло слово на букву N у матчі ESL Challenger League проти Монте. Цей вчинок Крад викликав серйозні дебати і понад 500 тисяч переглядів на Reddit. Nine Pandas спробували виправдатися, сказавши, що скін був придбаний незадовго до матчу, а комбінація наклейок залишалася непоміченою через ліворуку конфігурацію гравця, яка відображає текст дзеркально. Однак в інтернеті знайшли давні кліпи зі стрима Крада, де він вихвалявся цим скіном.
А за что бан? Бана не должно быть. Красиво, кстати, Дигл. Мне нравится что-то этот скин. Даже он блестит.
На жаль, ESL забанила російського расиста не пожиттєво, а лише на 2 тижні, але потім продовжили бан на місяць. Цікаво, що Крад – це той самий гравець з Криму, який був підписаний на паблік в Стімі «Крим – це Росія».
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Новини у кіберспорті на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet. Valve анонсували новий сезон в прем'єр режимі. Наступного тижня завершується перший сезон прем'єри, починається другий сезон. Він стартує наступного тижня і триватиме до закінчення мейджора. Гравці, які заробили КС рейтинг в першому сезоні, отримують пам'ятну медаль Premier Season 1. Медаль містить статистику сезону, графіки CSR, ігрового часу та статистику по картах, доступні при натисканні на медаль в інвентарі. В день переходу до другого сезону прем'єр відбудеться один день простою, протягом якого КС рейтинг буде відкалібрований на основі досягнень першого сезону. Для відновлення КС рейтинг у другому сезоні потрібно виграти 10 матчів. Другий сезон внесе такі зміни: повернення карти Train замість карти Vertigo, знижено вартість М4А4, покращено точність Фамаса у стоячому та положенні сівши і знижено його ціну. Анонси нових турнірів в CS2. Blast оголосив, що Rivals Spring 2025 з CS2 пройде у мексиканському місті Монтерей. Турнір пройде з 30 квітня по 4 травня. На чемпіонаті 8 команд будуть змагатись за призовий фонд у розмірі 350 тисяч.
Івент пройде на Escenario GNP Seguros, але перші 2 дні будуть без глядачів. Чотири учасники турніру будуть запрошені напряму через рейтинг Valve. Також від кожного регіону Європа, Азія, Північна і Південна Америка буде запрошено по одній команді за Wildcard. Груповий етап Blast Rivals Spring 2025 буде за форматом GSL, а сітка Playoff Single Elimination. ESL анонсували IEM Melbourne, який відбудеться з 21 по 27 квітня 2025 року в Мельбурні, Австралія. Турнір збере 16 команд, які поборються за частину призового фонду в 300 тисяч доларів, а плей-офф буде проходити в Род Лейвер Арені. Всі 16 місць для IEM Мельбурна будуть заповнені за допомогою запрошень VRS. 10 команд отримують місця, потрапивши до топ-10 глобального рейтингу. Ще дві команди отримують запрошення за результатами європейського, американського та азійського рейтингів. Команди будуть поділені на дві групи з подвійним вибуванням з усіма матчами у форматі Best of 3. Три найкращі команди з кожної групи потраплять до плей-офф, при цьому переможці груп одразу вийдуть до півфіналів. Плей-офф будуть проходити за системою випробування в одному матчі з форматом Best of 3, а великий фінал відбудеться в форматі Best of 5. Але є і втрати. StarLadder оголосили деталі запрошень та кваліфікацій до Star Series Season 20, а також скасували Star Series Season 19 через те, що він перетинався з Austin Major, а для переносу не залишалося вільних дат. Таким чином, у 2025 році турнірний оператор проведе два турніри – Star Series Season 20 та, за чутками, Major. Star Series Season 20 за участю 16 команд відбудеться в Будапешті, Угорщина, з 13 по 21 вересня. Мейджор також пройде в Будапешті в кінці року. Новини у кіберспорті на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet. Спінкс приєднався до mouz. Незадовго до початку IEM Катовіца 2025 mouz оголосила, що звільняє з основного складу свого капітана siuhy. У заяві німецька організація пояснила це рішення різними баченнями напрямку розвитку команди. Новим капітаном mouz стане Бролан. На турнірі в Катовіце п'ятим mouz буде Кселекс з академки. Після турніру п'ятим в команді буде Спінкс. Ходять чутки, що ще на початку року mouz хотіли набрити Бролана та взяти Спінкса. Також деякі вважають, що саме на цій підставі стався конфлікт в команді, крайнім в якому став Siuhy. Ось як цю ситуацію прокоментував Ламабот, який тренував Маус у 16-19 роках. Попросили прокоментувати ситуацію з Маус. Що ж там не підтирають памперси. Оскар був на банці двічі, лише коли я там був. Кріс Джей також. І в цілому в tier 1 команді, коли в тебе є можливість робити заміни, коли ти хочеш, це дуже легко. Я не знаю, що сталося, але ви в таких командах ніхто не дозволяє. Це не дитсадок і не сім'я. Не співпадають погляди з клубом, ідеш на якось так. Сподобався ролик? Задонать на ЗСУ. Сьогодні допомагаємо зі збором на дрони для 77-ї бригади. Всі деталі в описі до цього відео. Гучний скандал в Dota 2. Navi Junior перемогла Avulus в фіналі нижньої сітки кваліфікації Західної Європи на ESL One Rally 2025.
Боже мій, це перемога!
GG! Вітаємо Наві Джуніор!
GG!
Нарешті, нарешті, це супер досягнення.
На першій карті гравці Avulus, росіянин Сонейко та білорус Смайлінг Кнайт помилились і вибрали не своїх героїв.
Слухайте, а це, до речі, маячня. А чого ремейк взагалі, реально?
Що означає ремейк?
Ну, Санейка пікнув бруду випадково.
Випадково?
Да.
Ні, ну і що?
Таке було? Насправді, якщо навіть погодились, то це дуже дивне рішення.
А навіщо? Стоп.
Ну, якщо, коротше, не має бути ремейку, якщо інша команда не погоджується. Якщо Наві на це погодились, то це, ну, кажуть, бруду взяли.
Тебе точна інфа?
Адміністратор матчу погодився почати гру заново без згоди Navi Junior.
Адмін, why you ignore us?
О, Заєць пішов машнити.
Оце, до речі, правильно. От тут респект. Дивіться, і ще раз, Заєць людина досвідчена, і він правий. І не має бути ніякого ремейку. Ну,
Ну да, це правильно.
А вони не виходять, розумієте?
я можу вам...
Авулус вийшли всі, а Наві...
Так, ніхто не має... Це не має... Таке рішення не має приймати адмін взагалі. Це тільки має бути дозвіл, якщо команда суперника згодна.
Ворожої команди, так.
22 січня Navi Junior дискваліфікована з турніру ESL One Rally 2025 за використання багу зі смоками. Організатори змагань повідомили, що помітили численні зловживання багу п'ятіркою джуніорів Рідіс. Таким чином, Рідіс міг бачити, чи використовував суперник Smoke of Deceit, коли викидав його з інвентаря гравця протилежної команди. Рідіс прокоментував цю ситуацію в історії в акаунті Instagram. Він запевнив, що команда не прагнула отримати нечесну перевагу над суперниками. Ми ніколи не використовували цей баг навмисно. Думали, що його застосовують усі учасники турніру від ESL. На іншому чемпіонаті PGL Валахія Season 3 ми його не юзали взагалі. Це можна перевірити на будь-якому повторі. Однак організатори ESL зробили попередження, і все стало серйозно. Перший реплей проти Avulus показує, що на 27-й хвилині я дійсно використав цей механізм, виклав смок і підібрав його, перебуваючи в тіні. Це дозволило нам камбекнути 10 тисяч золота різниці. Я впевнений, ми не єдині, хто так робив.
В чому суть цього багу? Дивіться, от у Dark Willow є smoke, так? Він в інвентарі знаходиться, нічого особливого зараз немає. Я відходжу, я не бачу Dark Willow, правильно? Smoke все ще тут. От я викидаю з його інвентаря, з інвентаря Dark Willow, цей smoke. Мені пише: предмет не в інвентарі з вибраної істоти. Викидаю, постійно так пише, знову викидаю. А тепер дивіться. Цей smoke. Бачили, писала постійно. А тепер нічого не пише.
Скандал з використанням багу гравцем Наві неочікувано отримав продовження. З'ясувалося, що використання багу, завдяки якому можна встановити, чи використали суперники смоки, мало масовий характер.
Найкумедніший пасажир — це менеджер команди 1 Побєда. Він вирішив зробити анонс того, що 1 Побєда ніколи не використовувала цей баг. Адже що він зробив? Він написав адмінам і спитав, чи це баг? Вони відправили якусь статтю правил, на яку треба посилатися. Він перепитав, це точно баг? Вони кажуть, так, це баг, наче використовувати не можна. І він своїм мальчикам в трусиках сказав, не використовуйте це. І, звісно ж, що вони зробили? Правильно, обманули. Так от, дивіться, це Sweden Strong, саппорт позиції 4 цієї команди. От QBFI, саппорт Na'Vi, у нього слот знаходиться в п'ятому слоті, відповідно, слот смока мається на увазі. Дивіться уважно за тим, що робить Dark Willow, коли Shadow Demon зникає. Бачите? Він клацає на Shadow Demon зараз. Тільки що було. Давайте ще разок. От він такий зафармив кемп, такий біжить, гуляє, я ніколи не використовую этот баг. Натискає ось зараз, бачите, на Shadow Demon, от натис на нього, от навіть видно цей моментик, і наводиться на smoke. І що він робить? А! Яй-яй-яй! Викинув цей smoke, не може такого бути.
Аналіз ігор Тундра і Спіріт, які пройшли кваліфікацію на ESL One Rally 2025, показав, що ці команди також як мінімум кілька разів використовували баг.
Знаєте, що цікаво? Чи кікнуть ESL команду Тундра також з турніру за багаю зі смоком?
У використанні багу викрили і колишнього гравця Наві Соло, що зараз грає за команду Nine Pandas. Хоча панди і не пройшли кваліфікацію, Соло використовував баг як мінімум двічі, в тому числі один раз проти Наві. Частина ком'юніті вступилася за Наві і вимагає або скасувати дискваліфікацію чорно-жовтих, або дискваліфікувати і інші команди, які використовували баг.
Команда Team Spirit. І там є такий мідлейнер з нікнеймом Larl.
Він вирішив, в принципі, повторити шлях ось цього менеджера 1 Побєди. У нього запитали в інтерв'ю, чому ти це використовував, ти ж багоюзиш. І він каже, тут цитата. Ну, він тут починає якусь нісенітницю нести про те, що те я не використовував, та взагалі-то один раз по фану, але більше ні. Так от, в цьому відео я зараз покажу, як він використовував мінімум 3 рази.
Потрібна моя допомога? Я вже біжу. Потрібна моя допомога? Я вже.
Дивимось уважно тепер. Шостий слот, так. Стрибає знову на мід. Так, оп, на Дарквілу класно, побачили. Куди він потягнеться зараз? Ще раз стрибає, знову клацає на Дарквілу. Той слот потягнувся.
Ось як цю ситуацію прокоментував Гостік. Можна багато дискутувати про те, що команді Avulus дають зробити рехост, щоб вони змінили героїв, але це типовий ватаботізм, котрий, на жаль, ні до чого не призведе. Тим паче, якщо ESL повідомляли, що будуть карати за такий багоюз. Чи варто було дискваліфікувати команду? Чесно, так. Якщо дійсно так часто використовував цей баг, то це як мінімум було заборонено не в одній серії. Типу, уявіть, ти просто завжди знаєш, коли суперники в смоках. Ну, це перевагу дає, м'яко кажучи. Організатори турніру ESL вже вийшли зі зверненням, що вони в курсі про інші випадки читерства і ретельно аналізують ситуацію, тому на остаточне рішення знадобиться час. Чекаємо рішення ТО, адже ESL на наступний день заявили, що візьмуть додатковий час на перевірку команд учасниць кваліфікації свого турніру на предмет використання його багу. А що ви думаєте, що потрібно зробити ESL, щоб не закопати себе далі? Пишіть в коментарях. Вже 25 січня в одному з оновлень Valve пофіксили баг, тож тепер ми знаємо, завдяки розголосу Valve будуть хоч щось робити з дотою. The International 2025 відбудеться в Гамбурзі. Стало відомо, що The International 2025, головний офіційний турнір з Dota 2, відбудеться в Гамбурзі, Німеччина, на арені Barclays Arena з 11 по 14 вересня 2025 року. Турнір повертається до Німеччини вперше за 14 років. Перший The International з Dota 2 відбувався саме у Німеччині в 2011 році. Це був дебютний турнір, організований Valve, який проходив під час виставки Gamescom у місті Кельн, Німеччина. Це все на сьогодні. Як вам сьогоднішні новини? Що вас найбільше здивувало? Пишіть вашу думку у коментарях. Також не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок. Допоможіть нам стати українськомовним кіберспортивним ютуб-каналом номер 1. Good Game.